Сьогодні про таке. Поле бою – російська територія. Українські дрони атакували оборонні підприємства в різних куточках РФ. Мегаугода між Україною і США. Чи зможе Україна обмінювати свої дрони на американську зброю? вісімнадцятий пакет санкцій проти Росії ухвалено. Експерти називають його одним із найжорсткіших за весь час повномасштабної війни. Неоголошена війна. Загострення конфлікту між Росією та Азербайджаном. Про це і інше просто зараз. Привіт, мене звати Володимир Рабчун. Підписуйтеся, ставте вподобайку. Переходимо до новин. Почнемо з подій на Росії. Туди прилетіли українські дрони. Серед атакованих об'єктів – заводи, які виробляють боєприпаси та компоненти для них. Тим часом Сі Ен Ен повідомляє, що найближчим часом Росія може розпочати масштабний літній наступ. Паралельно в Кремлі все ще дотримуються принципу в будь-якій незрозумілій ситуації погрожуй ядеркою. Так званий прес-секретар диктатора Путіна Дмитрій Пєсков знову заговорив про ядерну доктрину. Всі деталі далі.
Печіння у шлунку, нудота та піна з рота – все це наслідки прийому звичайної води на фронті для російських солдат на Запорізькому напрямку.
Додають, не знаю, отруту або якісь наркотичні речовини. Ви зараз самі все побачите.
У магазинах зазначається вода нібито нормальна. Підозрюють у недобросовісності та отруєнні солдатів так званих мутних волонтерів. Що далі Путін затягує війну, то частіше до російської столиці підлітають українські дрони. І не лише до неї. У ніч проти сімнадцятого липня українські безпілотники атакували Воронеж. Під ударом опинилася лівобережна частина міста. До слова, це вже друга атака дронів за тиждень. Також у ніч на сімнадцяте липня українські дрони нібито збивали у Московській області. В аеропорту Внуково затримали рейси. За словами мера столиці Росії Сергія Собяніна, безпілотники летіли на Москву. Про відбиття атаки дронів уночі повідомив і губернатор Ленінградської області Олександр Дрозденко. В аеропорту Пулково понад годину діяли обмеження на польоти. Атака у Смоленській області припала на місто Рославль, повідомляли місцеві жителі. Там розташовано А Т сімсот двадцятий ремонтний завод засобів забезпечення польотів Ростеху. Звернули увагу автори телеграм-каналу «Астра».
В частности, если мы говорим о Подмосковье, то очевидно, что, как и в принципе для других регионов, э, атаки украинских беспилотников, они направлены на те объекты, те э, структурные подразделения, которые входят в состав российского вэ пэ ка. Некоторые из них действительно находятся под санкциями, например, Евросоюза, однако все равно выдают на гора м, те, ту продукцию, которая, собственно, идет на фронт и является инструментом агрессии Российской Федерации против Украины.
Загалом, за заявами російської сторони, на території країни-окупанта було зафіксовано сто двадцять два безпілотники над більш як десятком областей, а також три над тимчасово окупованим Кримом. Також у Криму партизани зафіксували пошкоджений обстрілом російський військовий корабль.
Это на сегодня не новость, к сожалению. Однако это говорит о том, что чувство тревожности и страха на территории временно оккупированного Крыма у оккупантов растет. И они максимально стараются и обмануть силы обороны Украины, максимально пытаются замаскироваться, как говорят, зашифроваться для того, чтобы не попасть в поле зрения, в том числе и наших партизанских движений или подпольного движения, э, с целью передачи соответствующих координат для сил обороны.
Щоб дати можливість українцям захищатися, як обіцяв раніше президент С Ш А Дональд Трамп, починають з'являтися заяви про постачання озброєння від партнерів. Наразі в НАТО ведеться підготовка до швидкої передачі Україні додаткових систем протиповітряної оборони «Петріот». На тлі активізації підтримки України у Кремлі знову згадали про ядерну доктрину.
Официальному Пекину в очередной раз, и не только официальному Пекину, придется э, одернуть за руку, а вернее за язык э, тех высокопоставленных россиян, которые эту тему вновь поднимают. И вы помните э, жесткую реакцию президента Трампа на высказывание экс-президента Российской Федерации Медведева, когда тот вновь начинал там э, что-то рассказывать и угрожать э, ядерным оружием. Насколько резкой была э, реакция Трампа и как быстро э, вот эта риторика исчезла э, из уст, из уст российских чиновников.
Ну а поки Україну озброюють, а в Кремлі думають, що б на це сказати, російським солдатам забороняють здаватися в полон до українців. І все, що їм залишається, хреститися та спуститися у світ інший. Саме так зробив товариш на відео.
За минулу добу Росія втратила щонайменше тисячу сто вісімдесят окупантів вбитими і пораненими. Таким чином, з початку повномасштабного вторгнення це вже один мільйон тридцять дев'ять тисяч вісімсот тридцять солдатів. Крім того, за останні двадцять чотири години Сили оборони України знищили три російські танки, дев'ять бойових броньованих машин, сорок сім артилерійських систем і ще десятки одиниць іншої військової техніки ворога. Цікаво, як зміняться ці цифри після того, як Україна дозволить іноземним збройовим компаніям тестувати свою зброю, нові розробки на фронті. Згідно з публікацією Reuters, компанії зможуть відправляти свою продукцію, консультувати онлайн і чекати на зворотній зв'язок від Сил оборони України. Уважно стежимо за розвитком подій.
шістдесятичотирирічний чоловік загинув внаслідок атаки росіян на Степногірську громаду на Запоріжжі. Вночі ворог вгатив по громаді кабами. У Чугуєві на Харківщині ворог завдав удару по одному з житлових мікрорайонів міста. Є поранені. Пошкоджені житлові будинки, дільниця сімейного лікаря та заклад освіти. На Дніпропетровщині окупанти вдарили Б П Л А по цивільних об'єктах. Є загиблі та поранені. Пошкоджені приватні будинки, магазин, адміністративні будівлі та автівки. На Херсонщині ворожий дрон атакував автомобіль головного рабина Херсона Йосефа Іцхака Вольфа. Автівка зазнала прямого влучання дрона. У салоні перебували сам рабин і члени його родини. Усі залишилися неушкодженими.
Справжнє диво! Нашу машину підірвали. Ми живі лише дивом. Я, Хая і Рейзі. Так, дрон влучив у нашу машину і вибухнув просто на нас. Машина була, а ми живі лише завдяки диву.
Питання захисту цивільного населення від російських обстрілів не втрачає своєї актуальності. Захід обіцяє більше П П О, однак постачання затягується. Так, передача Україні З Р К «Патріот» може зайняти кілька тижнів. Про це сказав канцлер Німеччини Фрідріх Мерц. Під час спільної прес-конференції з прем'єр-міністром Великобританії Стармером Мерц наголосив, що скоро Україна отримає значну підтримку, зокрема через промислову співпрацю. Скоро, так? Але не розголошував деталі, не сказав, коли точно. Чекаємо. Україна та С Ш А обговорюють мегаугоду. Про це сказав президент Зеленський в інтерв'ю New York Post. За його словами, йдеться про українські дрони в обмін на американську зброю. Зеленський відповідав на питання журналістки українською. На офіційній сторінці New York Post в YouTube є тільки перекладена версія інтерв'ю з таким собі перекладом, як на мене. Зараз почуєте переклад перекладу, недослівний, але передає саму суть.
A new war is technological and drones are needed for defense.
Це нова війна, війна технологій, і дрони зараз просто необхідні.
It doesn't mean to use them for a country that is not at war, but for you to have it.
Йдеться не про використання дронів у країнах, де немає війни, а про те, щоб мати їх як засіб захисту.
And so uh, we talked with the president that uh, we will work on a serious agreement so that Ukraine can sell, sell to the United States of America uh, a large number of drones.
Ми також говорили з президентом про низку домовленостей, за якими Україна могла б продавати Сполученим Штатам велику кількість дронів. А в обмін, я вже обговорюю це з президентом Трампом, Україна могла б закупити американське озброєння.
In turn, I am discussing with President Trump so that Ukraine can buy the weapons, primarily air defense, which is the best in the world.
Передусім, системи П П О, які, як на мене, найкращі у світі. І це справді мега-угода. Як кажуть, він-він, виграшна для наших країн.
Раніше своє захоплення українськими безпілотними розробками висловив спецпредставник президента С Ш А генерал Кіт Келлог. Докладніше про посилення оборонної співпраці між Україною і С Ш А в сюжеті.
Україна лідирує в новій ері війни. Поки світ сперечається про постачання зброї, українці вже пишуть нову воєнну доктрину. Четвертий день спеціальний представник Дональда Трампа Кіт Келлог в Україні. І те, що він побачив, змусило дипломата визнати лідерство України в інноваціях у зброї.
Відвідав частину української військової бази. Я на власні очі побачив, як виробляються та розробляються українські безпілотники. Неймовірні інновації, особливо у сфері дронів. У цій новій епосі типі війни вони лідирують. Їхня швидкість інновацій та здатність до адаптації вражають. Наша оборонно-промислова база повинна взяти це до уваги та адаптуватися.
Українські інженери продовжують створювати системи, які перетворюють танкові колони на металобрухт та військові заводи на гору попелу. Дрони – це те майбутнє війни, яке вже настало – швидке, дешеве, смертоносне. І в цій гонці Україна виривається вперед.
Те технологии, которые сейчас активно используются э, на поле боевых действий, эффективно могут быть имплементированы и предлагаться должны эффективно для, допустим, стран НАТО либо Европейского Союза. Штаты очень заинтересованы в наших некоторых разработках, которые позволят нам, допустим, которым позволят им, допустим, понять те условия, те, те боевые действия, которые сейчас происходят на востоке Украины. Тут нужно понимать, что на самом деле американцы, допустим, не предусматривали возможность размещения лазерных целеуказателей на дроны меньше Байрактара. Тобто мы, мы говорим про то, что у нас есть дроны, которые там по размеру в три раза меньше Байрактар, но при этом могут нести лазерные целеуказатели, которые помогают, там, допустим, арт-системам, системам залпового огня наводиться точно, вырезая цель, которую нужно. Дополнительно никто не рассчитывал, что, допустим, там артиллерийский снаряд может быть там или какое-либо там средство поражения может быть прикреплено к дрону и использоваться как точное оружие, потому что, в принципе, как бы если мы говорим про дроны F P V, то при наличии опытного пилота, то есть это высокоточное вооружение.
Саме тому Вашингтон змінює акценти. Америка – військовий гігант, країна з трильйонним оборонним бюджетом, тепер дивиться на Україну як на приклад. Те, що ще вчора здавалося неможливим, сьогодні факт. США хочуть купувати українські безпілотники.
Є багато дронів, які маємо тільки ми, і ми обговорюємо це з президентом Трампом. Я сказав йому, що дуже хочу купувати у вас речі, які є тільки у вас. Він мені сказав, що Америка хоче купувати українські безпілотники. Я дуже хочу, щоб Америка допомогла нам захистити наше небо. Це дуже важливо.
Від початку війни Україна не просто активно використовує дрони, країна з нуля створила цілу індустрію. Сьогодні в Україні працює понад двісті компаній, від стартапів до великих виробників, які разом із державою створюють дрони найрізноманітніших типів – від маленьких F P V до важких розвідників і ударних апаратів із дальністю польоту до тисячі кілометрів. Саме ці дрони регулярно навідуються на російські військові об'єкти в глибокому тилу, на енергооб'єкти, склади і штаби, часто діючи в найскладніших умовах.
Найрезонансніша операція «Павутина» проведена першого червня. Сотні еф пі ві-дронів, доставлених під прикриттям, завдали удару по чотирьох ключових російських аеродромах, знищивши до сорока одного літака, включно зі стратегічними бомбардувальниками. За оцінками експертів, це приблизно третина всієї стратегічної авіації ер еф, збитки на мільярди доларів. Ця операція стала справжньою революцією. Вперше українські дрони досягли таких масштабів і глибини ураження. А в березні рій українських дронів обрушився на Москву, що призвело до тимчасового закриття аеропортів і масштабних пожеж. За оцінкою західної розвідки, це був найбільший удар по російської столиці з початку повномасштабного вторгнення. Крім того, Україна створила унікальний флот морських безпілотників від Сі-Бебі до Магура ве п'ять і ве сім. Це цілі мобільні платформи, здатні вести розвідку, перевозити та запускати інші дрони і вражати кораблі та навіть військові літаки. У травні одна з таких пташок збила два російські Су тридцять над Чорним морем біля Новоросійська. Більше того, морські дрони знищили третину хваленого російського Чорноморського флоту. А головне, щодня українські дрони ламають плани ворога на лінії фронту. Зокрема, оператору еф пі ві-дронів першої президентської бригади імені гетьмана Петра Дорошенка «Буревій» зупинили спробу прориву російських військ на Куп'янському напрямку. Один точний удар і черговий танк-сарай перетворився на палаючий факел із подальшою детонацією. Ці історії надзвичайно важливі, адже українська дронова індустрія – це не просто виробництво техніки, це ціла філософія нової війни. Війна дронів сьогодні стала одним із ключових факторів, що змінює баланс сил у регіоні та змушує весь світ по-новому дивитися на те, як ведуться сучасні конфлікти.
Підписуйтеся і ставте вподобайку цьому відео. Це допомагає розвивати канал. А ще поширюйте це відео, якщо вважаєте його достатньо цікавим. Дякую. Якщо протягом п'ятдесяти днів, вже сорока шести днів, якщо бути точним, в Україні не буде припинення вогню, Росія зіткнеться з дуже високими тарифами та вторинними санкціями. Про це сказала речниця Білого дому Керолайн Левіт. Вона наголосила, що обмеження торкнуться і інших країн.
Упродовж п'ятдесяти днів, як чітко заявив президент, якщо не буде досягнуто угоди про припинення вогню або мирної домовленості, якщо Росія відмовиться чесно погодитись на перемир'я, вона зіткнеться з дуже жорсткими митами, а також з вторинними санкціями.
fifty days, as the president clearly laid out, if there is not a ceasefire agreement or a peace deal within that time frame, if Russia refuses to legitimately agree to a ceasefire, then they will face very steep tariffs and they will also face secondary sanctions. So countries that are purchasing oil from Russia um, will be will be uh, sanctioned as well.
Країни, які купують нафту в Росії, також будуть під санкціями.
And Of course, that will do deep damage to Russia's economy.
І, звісно, це завдасть серйозного удару по російській економіці.
And I would just add that the president um, wants this so wants this war to end with a diplomatic solution.
І я просто додам, що президент хоче, щоб ця війна завершилася дипломатичним шляхом.
He's been pushing for it.
Він наполегливо просуває це, і ця адміністрація вже витратила багато годин і зусиль, щоб зупинити цю війну.
This administration has spent uh, many hours uh, and a lot of time trying to solve this war.
Європейський Союз затвердив вісімнадцятий пакет санкцій проти Росії. Експерти називають його одним із найжорсткіших за весь час повномасштабної війни. Зокрема, він передбачає зниження цінової стелі на російську нафту та нові санкції проти іноземних банків і компаній, які сприяють військово-промисловому комплексу Р Ф. Раніше словацький прем'єр Фіцо зняв вето з вісімнадцятого пакету санкцій Є С проти Росії. За його словами, країна отримала від Єврокомісії письмові гарантії, які стосуються ціни на газ і його можливого дефіциту. Це в Братиславі називали однією з важливих умов для впровадження обмежень щодо Росії. Я нагадаю, що ще однією умовою, важливою, було надання Словаччині двадцяти мільярдів євро підтримки. Щоправда, про це Фіцо нічого не сказав, але наголосив, що країна не погодиться припинити імпорт російського газу, починаючи з першого січня дві тисячі двадцять восьмого року. Побачимо. Новий етап неоголошеної, але фактичної війни між Росією та Азербайджаном. У Єкатеринбурзі заарештовано сина азербайджанського високопосадовця, а в Баку скасовують концерти кремлівських зірок. Серед них зрадниця України Ані Лорак. Про протистояння Москви та Баку в сюжеті.
Кремль завдає удар за ударом. Конфлікт Москви та Баку продовжується. У Єкатеринбурзі слідом за батьком, головою азербайджанської діаспори Уралу, затримали сина.
По данным источников, задержанного доставили на допрос в Следственный комитет. Е один напоминает, что в начале июля, когда силовики задерживали отца Мутвалы Шахина Шихлинский, его сын на своем автомобиле сдал назад и задел одного из спецназовцев. Причиной задержания, как утверждает Е один, стало причинение вреда силовику.
Переслідування азербайджанців у Росії тривають вже не один тиждень. Затримання, допити, позбавлення громадянства і депортація перетворилися на рутину.
Глава азербайджанской диаспоры Подмосковья Эльшан Ибрагимов депортирован из России в Азербайджан. четвёртого июля Ибрагимов был лишен российского гражданства.
Эльшан, здравствуйте, РЕН-ТВ. Хотелось бы выяснить, почему вы не стали комментировать свой отъезд Российской Федерации, хотя на территории Азербайджана наверняка это сделаете.
Пожалуйста, не хочу ничего комментировать. Видите, я, дайте мне спокойно уехать.
Деяких азербайджанців, як, наприклад, бійця М М А Джавіда Рзаєва, карають за проступки в минулому. Ще в дві тисячі двадцять четвертому році спортсмен образив росіянина на одному з турнірів.
Ты русская свинья!
А днями, через рік з моменту образ, Джавіда показово позбавили громадянства та депортували. Як виявилося, азербайджанець створює загрозу національній безпеці Росії.
У Эф Эс Бэ России по Саратовской области установлен факт совершения Рзаевым Джавидом Сейди оглы действий, негативно влияющих на политическую и социальную стабильность в обществе. Указанные действия создают угрозу национальной безопасности Российской Федерации.
Російські ура-патріоти та пропагандисти подають чистки як такий собі акт справедливості, адже в Азербайджані також затримують росіян за підозрою в роботі на Ф С Б, а концерти російських зірок масово скасовують.
Салам, Баку. Есенин снова едет к вам. семнадцатого октября.
Культуру руського миру Баку і справді скасовує. Найближчим часом ніякі російські артисти ні на які концерти в Азербайджан не поїдуть.
Організатори популярного азербайджанського фестивалю Dream Fest дві тисячі двадцять п'ять прибрали з програми всіх російських артистів і замінили на своїх. Зокрема, мали виступати Руки вверх, Клава Кока, Єгор Крід, Ані Лорак, Алсу, Стас П'єха та багато інших.
Проте в Росії забувають, що почали конфлікт російські силовики, які при масових затриманнях вихідців з Азербайджану в Єкатеринбурзі вбили кілька азербайджанців.
Генеральным прокурором Азербайджанской республики возбуждено уголовное дело по факту применения пыток и особо жестокого умышленного убийства двух человек, граждан Азербайджанской республики и лиц азербайджанского происхождения, сотрудниками правоохранительных органов Российской Федерации.
Зет-патріоти та офіційні кремлівські пропагандисти заспівали в єдиному знайомому Україні стилі. Соловйов почав погрожувати Баку Києвом за три дні.
Бровь поднимем, и Украина поймет все.
То при всем уважении к Азербайджану, его истории и традиции, если Россия на секундочку поднимет бровь, то мы же третий торговый партнер Азербайджана.
Дрібніші пропагандисти, наслідуючи Путіна з Леніним, ставлять під сумнів існування азербайджанської нації.
Пошел, значит, посмотрел, где же там история великого Азербайджана, которую прервало, прервало военное вмешательство Российской империи. Не нашел, никакого Азербайджана не было. И даже, в общем, такого этноса, как азербайджанцы, там, как мне не удалось найти.
Путінські пропагандисти підливають олію у вогонь, розуміючи, що відносини між Баку та Москвою, підвішені в повітрі після збиття азербайджанського літака в небі над Чечнею, остаточно знищені.
Одним словом, политика шовинизма и вот э, строительство откровенного сталинизма э, в путинской России, оно не может не пугать. Подставлять свой бизнес под Эф Эс Бэ, под неадекватную политику Путина и Российской Федерации, конечно же, азербайджанцы не хотят.
Москву викинули зі стратегічно важливого для неї регіону – Кавказу. Баку за підтримки Туреччини в обхід Кремля налагоджує відносини з Вірменією, а також Європою та Китаєм, щоб за підтримки Ердогана стати сполучною ланкою Піднебесної та Європейського Союзу.
Журнал «Тайм» присвятив обкладинку та статтю українським дітям, яких викрали росіяни. Як зазначається в журналі, чим довше українські діти залишатимуться в Росії, тим складніше буде їх повернути та реінтегрувати, оскільки ефект від російської пропаганди та індоктринації колосальний. В одному випадку викрадений одинадцятирічний хлопчик Сергій відмовився спілкуватися зі своїми родичами в Україні після того, як провів лише кілька місяців у російській сім'ї. Старша сестра Сергія, Ксенія, розповіла, що її брата переконали в тому, що Україну знищили і що він помре з голоду, якщо повернеться. До речі, Сергія вдалося повернути додому. Боротьба за повернення тисяч українських дітей триває. На сьогодні все. Дякую, що дивились. Сил українським захисникам і захисницям. Слава Україні! Підписуйтеся, ставте вподобайку, коментуйте, поширюйте. І до зустрічі!